Дорогі друзі, ми вітання всім і кожному окремо. Дев'ятий тур у нас на носі. Які ж красиві кадри в Житомирі. Так дощить сьогодні по всій Україні, але бачимо навіть небо, хмари розходяться задля того, аби промінчики сонця пробилися. І також десь подивилися на цей поєдинок, тому що зараз всій футбольній Україні треба приковувати свої погляди саме до центрального стадіону у Житомирі.
Фавбет, Фавбет, спорт, кіберспіни та слоти тебе вітає Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри.
Так що ось в такій елітній компанії зараз знаходиться Житомирське Полісся. Повертаємося до гри. Педріньо з м'ячем, удар від нього! Повз ворот проходить цей м'яч. Здавалося, що навіть в площину буде влучати. Але перша така пристрілочка доволі серйозна від десятого номера донецької команди. Педріньо сьогодні більше з глибини має грати, принаймні так нам малювали на тактичній схемі. Жодного м'яча немає на рахунку капітана. Тому ось кожні такі моменти для нього це дуже рідкісна подія, за якою треба уважно стежити. Брагару проб'є в площину воріт. Ось тут же робота для Дмитра Різника. Приходить Руслан Петрович, приходять нові гравці, той же велетень да Брагару. І ось за це місце вже треба боротися. Шахтар тим часом переходить в атаку. Широка атака правим фланом. Лукас Ферейра до штрафного майданчика не зайде, але може й звідси пробити. Шукає варіант для передачі, знаходить. А ось тут же постріл по воротах. Невертон пробиває. Ще одна гострота, але всі ці удари у Шахтаря нині відбуваються за меж штрафного майданчика. А, так само певний час був травмований Невертон. Повернувся він до гри якраз у матчі проти Ел Ен Зе. Тоді в екстреному порядку вимушений був Арда Туран. Віп-зона, я так розумію, зі сторони донецького Шахтаря, мабуть, Даріо Срна, Сергій Палкін. Чимало їх було. Насправді сім ударів по воротах. Площину били лише Полісся. Зараз помилище Педріньо! Волинець! Ось хто герой! Це не нагода, це нагодище. І це привозище від Богдана Михайліченко. Так вивести на удар свого суперника треба ще вміти. Примудрився Михайліченко, але й Волинець. Не став гадати, таке відчуття дійсно по удару. Реагував Євген Волинець із ближнього кута. Чимало м'ячів Шахтар забив у цьому сезоні після кутових з різних ситуацій. Подача від Назарини з ударом від Марлона, але удар приходиться в стіну захисників. Добивання! Повз дальню стійку пролетів зараз м'яч. Чи все ж таки Волинець зреагував, чи все ж таки це черговий сейв від голкіпера? Ще раз дивимося, тут не надто вдало виніс м'яч Кравченко, але ні, тут не від Волинця. Дугою пішов цей м'яч від воріт. Марлон Гомес влучає в Кравченко, Кравченко відбивається, і ось це добивання. Зараз до того, щоб Шахтар пропустив чотири, навіть передумов ніяких немає. Натомість Шахтар атакує подачу, яку знімає Кравченко.
Класно розібрався Невертон. Удар від нього. Волинець перед собою, але добивання немає. Не в тій позиції, не в тій зоні перебував Кауан Еліас. Якось зараз не розібралися захисники Полісся. Настільки широко відкрили ворота, що Невертону нічого не залишалося, якби поворот. Насичується зона дальнього кута штрафного майданчика, але Назарина може навіть і пробити. Високий футболістів сінці. Назарина, Назарина битиме поперечина! Ось так удар наклболом у кращих традиціях Кріштіану Роналду кінця нульових. Назарина, падаючий м'яч. Навіть в хрестовинку, не в поперечину, а в хрестовинку влучає Назарина. Педріньо. Педріньо взагалі зараз без позиції вільний художник, але і треба, мабуть, це зараз робити. Гайдучик не встигає віддати передачу на Йосефі, тягнучись під каті, а ось вам і погода. А ось вам і вологий газон. Після того, як Тобіас нібито відібрав м'яч, мав би бути спокійний цей м'яч для Дмитра Різник. Втім, далі дивимося, зафіксувати його в своїх рукавичках воротарських не вдалося. Підключає Педро Енріке. Далі на Бондаренка. Знову Педріньо. І крос від нього у кращому стилі Ярослава Ракицького, Дмитра Чигринського проходиться передача, комбінація від Шахтаря з ось таким ударом. З дуже цікавою траєкторією. Над поперечкою Євген Волинець все контролював. Різні варіанти шукає Вінісіус Тобіас, взагалі Шахтар. Як бити, але вкотре відзначимо, з якої відстані б'є Шахтар і звідки б'є Шахтар. Цього разу з дуги штрафного майданчика. Не з самої коробки, не з самої штрафної площі. Туди не підпускають їх захисники Полісся. Ну і, мабуть, коли приходив Арда Туран, то було зрозуміло, що таких моментів буде багато. Зараз помилка від Чоботенка, віддає він передачу на Мейрелиша, той далі запускає Егіналду, удар, Волинець знову рятує! Під ближню стічку двічі били і Педріньо, і Егіналду, але Волинець обидва рази знав, куди будуть відбуватися ці удари. Ось фактор помилки. Навіть не Шахтар створює цю нагоду. Чоботенко невдало скинув і одразу нагода, суперрізка атака від гірників. А там згадаємо, насправді, що і скільки триває. Але я думаю, що за натяком ви зрозуміли, про що я говорю. В попередньому матчі саме тут гол прийшов на дев'яносто плюс першій хвилині. Чому прийшов зі сторони Полісся. Шахтар атакує, ось довга передача, удар по воротах, супермомент Шахтаря знову. Бондаренко так елегантно хотів підправити м'яч, Волинець покинув лінію воріт. Так, тут пішов розбороняти Олександр Афанасьєв.
Це червона, це червона, але поки що не для Турана. Ну, тут сварки серйозні. В одній хаті точно не вживеться тренерський штаб Полісся та донецького Шахтаря, як мінімум цього вечора. Але, мабуть, ну, щось таке й мало бути. Дивлячись на те, який градус вже все ж таки нагрівається у загальному протистоянні Полісся проти Шахтаря. Ще аут буде для гірників. Розганяється максимально можливо Педро Енріке. Вкидання від нього тут є. Заповненість гравцями Шахтаря. Скидка від Матвієнка. Волинець. Волинець. І що, спробує ще розігнати атаку від Полісся? Ні. Ні. Волинець розуміє, що краще синичка в руках, але ж потім таке вкидання. Таллес Коста свіженький. Можна тут спробувати щось зробити ще. Проти Гіналду. Таллес Коста підіймає м'яч, відкидає на захисників. Чоботенко на Волинця. Полісся обирає заліковий бал проти Шахтаря. І Полісся його здобуває. Друзі, це щось неймовірне. Шахтар знову не забиває Поліссю у чемпіонаті України. нуль нуль. Емоційно, грамотно, тактично, але Полісся знову не поступається Шахтарю.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.